У кожному з нас є тінь, ми її не показуємо, ми вчимося її приховувати. Але іноді саме ця тінь бере верх у гніві, в образі, в боротьбі за любов чи владу. Темна сторона не завжди погана, вона може бути джерелом сили. Та якщо її не знати, вона почне керувати нами. У цьому відео ми пройдемо шлях від найлегшої тіні до найнебезпечнішої, від дванадцятого місця до першого. Готові? Це подорож у глибину власної душі, і вона може змінити те, як ти бачиш себе. Дванадцяте місце – Терези. Вони прагнуть гармонії, але часто уникають відповідальності. Терези бояться конфліктів і можуть маніпулювати добром. Їхня темна сторона – це м'яка маніпуляція і нещирі компроміси. Вони не злі, просто вміють перекласти провину на когось іншого непомітно. Вони вміло зберігають гарну міну при поганій грі, змушуючи оточення сумніватися в собі. Одинадцяте місце – риби. Вони легко входять у роль жертви. Їхні емоції – сильна зброя, навіть якщо вони здаються ніжними. Темна сторона рибна – це втеча, уникання відповідальності і гра на почуттях. Вони здатні викликати жалість і цим керувати ситуацією. Навіть коли винні, вони легко переносять увагу на власний біль і змінюють настрій у кімнаті. Десяте місце – стрілець. У гонитві за свободою він легко забуває про обіцянки. Стрілець може зникнути без пояснень, бо не любить відповідальності. Його темрява в байдужості до чужого болю. Він не злий, просто завжди думає про себе першим. Йому важко залишатися з тими, хто потребує глибини. Він шукає пригод, а не стабільності. Дев'яте місце – водолій. Він розумний, але холодний. Водолій відсторонений навіть у любові. Його темна сторона – емоційне відчуження і гординя інтелекту. Іноді здається, що він узагалі не відчуває, лише аналізує. Його складно любити, бо він ніби завжди на крок далі, в іншому світі, де емоції не мають сили. Восьме місце – близнюки. Вони майстри слів і брехні. Їхня темна сторона – це подвійність, маніпуляція і гра на обох сторонах. Близнюки можуть зрадити не зла, а з цікавості. Для них життя, гра і люди – її частина. Якщо їм вигідно, вони зрадять навіть найближчого, переконавши себе, що це була просто гра.
Сьоме місце – Діва, аналітик до кісток. Але темна діва – критик, що руйнує словами. Вона бачить чужі помилки і не пробачає їх. У глибині страх бути не ідеальною, тому вона перша помітить недоліки інших. Вона скаже правду різко, без фільтрів і часто тоді, коли найбільше боляче. Шосте місце – Телець. Він вірний і стабільний, поки не зрадять. Тоді починається темний бік – одержимість, контроль, помста. Телець не пробачає, а пам'ятає все, і може зробити вигляд, що пробачив, але чекає моменту для відповіді. Його темна впертість не знає меж, він краще зруйнує все, ніж визнає свою помилку. П'яте місце – Козоріг. Стриманий зовні і холодний всередині. Його темна сторона – жорсткість, байдужість до чужих емоцій. Козоріг може знищити словами, без підвищення тону. Для нього слабкість – це недолік, і він не завжди знає, як бути поруч із нею. Йому важко проявляти співчуття, бо він вірить, що виживає лише сильний. Четверте місце – Лев. Він прагне бути центром. Темний лев – це, це гординя, ревнощі, гнів. Він не терпить критики і не пробачає зневаги. Іноді він хоче любові настільки сильно, що стає тиранічним. Якщо його не обожнюють, він може стати агресивним, жорстким і дуже болючим для близьких. Третє місце – Рак. Ніжний зовні, але пам'ятає все. Темна сторона рака – емоційний шантаж, образи, маніпуляції через сльози. Якщо поранити його, він знайде, як це повернути. Він болить глибоко і глибоко мстить, але м'яко, з виглядом невинності. Він згадає все – інтонацію, слова, погляд, і зробить з цього свою внутрішню драму на роки. Друге місце – Овен. Вогонь, гнів, імпульс. Темний овен – це вугісь, це вибух, агресія, руйнування. Він діє, а потім думає, і шкодувати не буде. Овен не планує помсти, він робить це тут і зараз. Його імпульсивність здатна знищити найміцніший зв'язок лише через одне слово. Перше місце – Скорпіон. Король тіней. Скорпіон не просто ображається, він готує помсту. Його темна сторона – це мовчазна мстивість, стратегічна холодність і здатність знищити без слів. Він вивчає ворога краще, ніж себе, і вражає, коли ніхто не чекає. Скорпіон володіє мистецтвом мовчазного тиску, і це страшніше, ніж відкритий конфлікт.
Темна сторона не вирок, це частина нас, яку можна зрозуміти. Хтось із нас пригнічує її, хтось піддається їй, а хтось приймає її як силу, але вчиться керувати. Напиши в коментарях, яке місце у твого знака, чи згоден ти з цим описом, і яку тінь у собі ти хочеш опанувати? Бо тільки той, хто знає свою темряву, по-справжньому володіє світлом.